Політизована картографія. Світова картографічна спільнота визначається зі статусом окупованого Кримського півострова. Так, компанія Яндекс, яка працює в Україні, Росії, Білорусі, Казахстані й Туреччині, аби догодити усім користувачам, відображатиме Крим відповідно до офіційної позиції кожної з держав. Тож українці бачитимуть півострів українським, а росіяни – російським. Їхні ж колеги з компанії Google наразі відображають Крим частиною України як на українському, так і на російському доменах. Це обурило депутатів Держдуми, які вже звернулися до Росспоживнагляду, аби той перевірив інформацію картографічного сервісу, найпопулярнішого у світі пошуковика, про приналежність Криму. Російські обранці вимагають зобов'язати Google в Росії вказувати півострів як суб'єкт Російської Федерації. Крім того, вони домагаються перевірки електронних карт Bing компанії Microsoft, а також російської Вікіпедії, яка вказує Крим як спірну територію Росії й України. Однозначні у визначенні приналежності Криму картографи Німеччини. Тамтешні видавництва заявили, що не змінюватимуть шкільні атласи й мапи через анексію півострова Росією, оскільки уряд ФРН не визнає її і вважає територію Криму українською. Крим залишать у складі України і картографи National Geographic. У головному офісі компанії запевнили, рішення нелегітимної влади Криму та урочисте прийняття півострова до складу РФ для них нічого не означає. А от на американських картах Крим пофарбують у сірий як територію зі спеціальним статусом, відповідно до політики США щодо спірних територій.